Всім салют, на UFC 300 було багато чуток про головну подію, то Конор з Чендлером, то повернення Ронди Роузі. Також був варіант з бою Джона Джонса і Стіпа Міочича. А на теперішній момент ми маємо головну подію Алекс Перейра проти Джамала Хіла. І поступово на каналі будуть з'являтися відео з прогнозами на поєдинки. І до речі, якщо вам подобаються мої відео та мій вміст, то будь ласка, натисніть на червону кнопку підписатися та натисніть на ваші чарівні лайки, вподобайки. Відкривати головну подію на UFC 300 буде поєдинок між Бо Нікалом і Коді Брендедж. Бо Нікал йде на шаленому хайпі та має фантастичний козир в рукаві. Це його елітна боротьба, і він є переможцем чемпіонату світу. Щодо Коді, такого нічого сказати не можу, і, чесно кажучи, рекорд цього бійця не є вражаючим. Він має 7 перемог на 6 поразок. Бо Нікал йде на шаленому хайпі, він ніколи не програвав в ММА, тому зараз він на ментальному підйомі. Щодо його візовів важко сказати. Людина свій час мала 3 поразки поспіль і був за крок до звільнення. В своїй кар'єрі найдовша серія перемог цього бійця була 2 перемоги поспіль, тому логічно поставити фаворитом саме Бо Нікала. Бо Нікал у 2013 році взяв участь на першості світу серед кадетів, де зайняв 5-те місце у вазі до 76. У 2019 році виграв відкритий чемпіонат США у ваговій категорії до 92 кг. На першості світу серед борців до 23 років у 2019-му виграв золоту медаль. У січні 2020-го взяв участь на турнірі Матео Пеліконе в Італії, здобув бронзову медаль. У квітні 2021-го спробував відібратися на літні Олімпійські ігри 2020, але програв відбір своєму одноклубнику по університету Девіду Тейлору. Цей боєць гідно представляє боротьбу в світі ММА. Бо Нікал має великі шанси в своїй ваговій категорії. Його рекорд 5-0. Якщо він бореться, то в нього тільки сабмішени можна подумати, але із 5 перемог 2 нокаути. І в останньому бою на UFC 290 нокаутував Валентина Вудберна. Але ми тут розбираємо боротьбу. Ну, думаю, з Бо тут все зрозуміло. В боротьбі він дуже хороший. Я би подивився його поєдинок з Чимаєвим. Його опонент має більше поразок, ніж перемог у UFC, та загалом у цього бійця 13 поєдинків, з яких він виграв 7, а 6 програв. Це справді не дуже втішний рекорд. Він вміє робити гільйотини та виконувати трикутники, але це було проти бійців низького рівня. Фаворитом в боротьбі я вибираю Бо Нікала.
Нікал останнім часом показує себе непогано в ударці, як для борця, який не так давно перейшов в єдиноборство, але в нього є свої мінуси. Одна з них це те, що він прижимається до сітки, і хороший ударник, який буде грамотно працювати, зможе цим скористатися, і для Нікала це може завершитися погано. Коді в ударці виглядає явно краще, має сильний удар і досвіду буде побільше, але так багато про нього сказати не можу, бо боєць максимально нестабільний, то виграє, то програє, але його виберу фаворитом. Для Коді все виглядає дуже погано, тому що все йде до того, що його кинули під танк, і в цьому поєдинку в нього в боротьбі дуже мало шансів. А на ногах теж для нього все погано, тому що за 7 перемог він зміг здобути тільки 2 нокаути. Тому, звичайно, фаворит Нікал. І всі будуть грамотно вести цього бійця до чемпіонського титула, щоб зробити суперзірку. Ну а на цьому все. Ставте лайки, вподобайки. З вами був Українське ММА. Всім до зустрічі.